Терористам бій на Прикарпатті почали формувати новий батальйон у структурі Добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Підготовку сил у тилу бійці мотивують складною ситуацією на Східному фронті. Мовляв, у зоні так званої антитерористичної операції вже давно триває повноцінна війна з російською армією. Відтак нині потрібно готуватися до затяжного бойового конфлікту. Тим паче, що два батальйони добровільної військової структури уже воюють безпосередньо на лінії вогню, виконуючи різносторонні завдання. Нехай і без підтримки держави.
Позиційні бої – це розвідка, це розвідувально-диверсійні операції, це знищення їхніх, тобто контрдиверсійно-розвідувальні операції. Наш корпус є військовою структурою добровільною. Всі хлопці, які беруть участь в бойових діях, знають, що у нас немає посвідчень учасників АТО, у нас немає соціального забезпечення, у нас немає після загибелі хлопців ніякого забезпечення їхніх сімей.
У лавах добровольчого корпусу вихідці з усіх областей. Левова частка – це близько 60% – представники Східної та Центральної України. Не пасуть задніх і прикарпатці. На лінії фронту задіяні мешканці майже усіх районів області.
Це, що там говорять там прикарпатці, дезертири, у нас такого нема. Я думаю, що це інформаційна війна. Зараз ми на Івано-Франківщині нарощуємо сил. Тобто ми розуміємо, що конфлікт може затягнутися. Тобто треба людей підготовити. Вони мають бути міцні духом і також вміти бути навченими всім справам, тобто які пригодяться їм в бою.
Наразі триває мобілізація в нову структуру. Охочих її поповнити не бракує. Зголошується вирушити на пекельний схід навіть неповнолітні, однак їх, кажуть керівники, на війну не братимуть.
До нас можуть попасти тільки повнолітні люди. Любий доброволець, який бажає, вірить в себе і в Україну, може вступати в 4-й батальйон. Базу ми підготовлюємо. Батальйон потихеньку ми теж укомплектовуємо. Зброї у нас як такової зараз нема, і так як було озвучено.
Зброя на передовій.
Так, зброя у нас на передовій.
Батальйон ще формують, а вишколи вже тривають як в обласному центрі, так і в районах. Записатися в резервне військо можна, отримавши запрошення у руки чи зголоситися у соцмережах. Між тим добровольці чекають у своїх лавах і бійців 5-го батальйону територіальної оборони Прикарпаття, яких, до речі, не вважають ані зрадниками, ані дезертирами.